Добрий день, це громадське телебачення. Я Сергій Андрушко і зараз перебуваю в кулуарах Верховної Ради. Отже, сьогодні, об 11-й годині ранку, мало б бути мало б розпочатися засідання погоджувальної ради на вулиці Грушевської, якраз навпроти Верховної Ради, в будинку, де воно звичайно відбувається. Туди прийшли всі журналісти. втім виявилося, що засідання погоджувальної ради немає. Жодного депутата, який прийшов би на погоджувальну раду, не було згодом журналістів запросили перейти вже в будівлю Верховної Ради, де працює цілодобово з вчорашнього дня прес-центр. І саме тут, начебто, і саме тут я зустрів народного депутата Сергія Соболя від Батьківщини, який мені розповів, що насправді ніякої погоджувальної ради немає, а є засідання голів фракції, яка зараз відбувається в голови Верховної Ради. Олександра Турчинова, і е, які питання там розглядають, поки що інформації нема. Але е, за словами прес-секретарів е, е, фракцій, з якими мені вдалося поспілкуватися, я з'ясував, що е, питання будуть. Е, Обговорюватися плану заходів пов'язаних із ситуацією в Криму. Що ж має парламент ухвалювати далі. Отже, зазвичай погоджувальна рада складається не лише з лідерів фракції, а з керівників комітетів. І це десь близько двох десятків людей. Зараз там в кабінеті Олександра Турчинова, куди журналісти не можуть потрапити, оскільки це, це частина Верховної Ради, до якої доступу журналістам обмежений. Отже, там засідають лише лідери фракції. Фракції, а також інформація, що буде секретар РНБО та прем'єр-міністр сцені Яценюк. Також я мав змогу спостерігати як з кабінету з тієї частини, де є кабінет Турчинова, вийшла група дипломатів. Очевидно, там був міністр закордонних справ Великої Британії. Після завершення цього засідання, коли ж саме розпочне роботу Верховна Рада і коли буде саме погоджувальна рада, яка б мала бути відкритою, оскільки які таємниці приховувати на погоджувальну Раду не зрозуміло, а також інформації нема. За словами Сергія Соболєва, це може відбутися або у вівторок, засідання парламенту, вівторок, або в середу. Відповідно, сама Погоджувальна рада може бути теж у вівторок, або сьогодні а, в день. Дякую, це вся інформація на цей час. До зв'язку.